Чомусь люди з віком перестають радіти дням народження. А мені сьогодні сорок вісім, я радію, як мала дитина. Хочу розповісти вам один такий цікавий факт. Колись була передача «Очевидна і неймовірна». Я її дивилася років з двадцять, мабуть, назад. Всі деталі не пам'ятаю, з голови розсипалися, але основне пам'ятаю. Якщо ти хочеш змінити своє життя на краще, у день народження потрібно промандрувати від сходу сонця і до заходу. І якось так сталося в день народження нашого сина. Ми всією сім'єю були у дорозі. Минуло буквально пару літ, і життя мого сина змінилося кардинально і в кращу сторону. <laughs> Що роблю я? Я планую у свій день народження поїздку. Їхала, їхала і приїхала. Моє життя також змінилося і також в кращу сторону. Але я хочу сказати, що <laughs> передача передачею, все в нашій голові, в наших думках, в наших руках, в наших можливостях. Якщо ви бачите ціль, прямуйте до неї і не зважайте, навіть коли з вас будуть сміятися. Сміється той, хто сміється останній. З днем народження мене! Всім дякую за привітання!